19 липня у приміщенні Центральної районної бібліотеки імені Володимира Малика відбулась зустріч з нашим земляком, поетом Сергієм Сурмачем, який останні 14 років жив і творив у Криму. За словами Сергія Івановича, зважаючи на жахливі події в країні і загибель нашого земляка у зоні АТО, найдоцільнішим було б розпочати зустріч з хвилини мовчання.
Але нехай будуть прокляті ті, хто забирає життя в наших синів. Не буде їм ні спокою, ні прощення. І якщо не кара земна, то кара Божа їх наздожене там, в інших світах. Нехай же наші герої спочивають вічно, спокійно.
Основною метою зустрічі була дружня бесіда з однодумцями у творчому колі, бачення останніх подій в Україні та Криму. Під час зустрічі поет розповів, що раніше часто читав свої вірші для кримчан, та зараз вже такого не буде. Ніхто не хоче чути українську мову на окупованій території.
Не відчуваєш ні віддачі. Були презентації, презентація була книги в бібліотеці Пушкіна. Таке враження, що я читаю до стін, та й ті не чують, навіть якщо приходять там тамтешні українці.
Для присутніх Сергій Сурмач з задоволенням і журбою прочитав свої ще невидані вірші із збірки «Жеврево». Адже, за його словами, найдорожче для поета – це те, що ще не бачило світ.
З електричок, як з коконів, лізуть стоноги і цокочуть об цаси, об сірий бетон, і рінгтон налітає на інший рінгтон, а розмов на затяжку і більше нічого. Там самотній платан на вокзальнім пероні ні для кого цвіте щовесни, і тому поспішати нікуди не треба йому в метушні скороплинній, як потиск долоні. Симфонічний оркестр, Чатирдаг на прем'єру. Хто дивився під ноги, потрапив в партер, Мармурова печера, Червона печера, плюс 100 тисяч залізобетонних печер. Ти, здається, приїхав, застряг у глибокій, не зустрівши очей в маскараді облич, привокзальний фонтан і платан одинокий, наче пес одноокий, що скулиться в ніч.
Поет подякував усім присутнім, а особливо друзям-лубенцям, які, знаходячись за сотні кілометрів, посприяли виходу його книг «Ангарський перевал» та «Полковник Зеленський», і пообіцяв, що й надалі буде виносити на папер свої думи і своє унікальне бачення світу, в якому з іронічним сумом він задіває тему штучності новітнього, що витісняє і замінює справжнє і вічне. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».